Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за жовтень, і це було дуже гарне прочитане, бо за жовтень я прочитала п'ять книг, що, ну, трохи менше, ніж зазвичай я читаю, але мені сподобалась кожна ця книжка, я не жалкую про витрачений час на кожну з цих книжок, бо вони всі неймовірні, і давайте почнемо спочатку. Також зазначу, що це відео без спойлерів, тобто я просто розказую про свої враження і трохи вам переказую, так сказати, на чому зав'язується історія, але спойлерів в цьому відео немає. Почала я свій місяць з «Ти» від Керолайн Кепнес. По-перше, я можу мушу попередити, що ця книжка, вона досить таки тригерна, і перед тим, як її читати, я раджу вам ознайомитись з різними переліками тригерів, бо вона морально може бути важкою для різних людей. Для когось ні, мені було нормально, але я розумію, що для когось це може бути важко читати. Це книжка про сталкеринг, це книжка про маньяка, це книжка про різного роду насилля, тому будьте обережні перед тим, як її читати. Але що ж там у нас в книжці? Ви, можливо, вже, скоріш за все, я думаю, більшість із вас бачили цей серіал. Власне, тут у нас серіальна обкладинка на Netflix, він так і називається «Ти». Це неймовірний серіал. Я його обожнюю, я його дивилася вже два чи три рази. Там, здається, зараз чотири чи п'ять сезонів, і скоро має вийти новий останній. Він неймовірний. І знаєте, можливо, це навіть той випадок, коли серіал навіть трохи цікавіший, яскравіший, ніж книжка. Але от я зовсім не жалкую, що я її прочитала, тому що все-таки вона дає такий більш детальний погляд на цю історію. У нас є головний герой Джо, і він психопат, він вбивця, і історія йде у нас від його імені, і ми ніби перебуваємо у нього в голові. Тобто ми бачимо його думки, ці жахливі думки, ми бачимо, що його спонукає до тих чи інших дій, як він мислить і як він, завдаючи шкоду людям, думає, що він зробив щось добре, що він захищає цих людей, що це на благо людям, так сказати. І це і дуже цікаво, і одночасно дуже страшно. Книжок всього кілька, і це перша історія, вона, в принципі, сама по собі самостійна, тому можете не боятися її читати. Тут у нас Джо знайомиться з Бек. І він одразу в неї закохується. Але, скоріше, це не просто закоханість, а це така обсесивність цією людиною, залежність від цієї людини емоційна. Тобто він починає за нею слідкувати, починає контролювати кожен її крок. Ну, вона цього навіть не знає, але він починає з нею сталкерити, втручається в її повсякденне життя. Вона цього, знову ж таки, не помічає, але він це робить. І це дуже страшно, як він за нею слідкує, як він дізнається всю можливу інформацію про неї. А вона думає, що він просто ідеальний хлопець, яких вона ще не зустрічала в своєму житті, бо всі хлопці були такі однакові, всіх цікавило тільки одне. А він такий зовсім інший, він такий хороший.
Знала б тебе, що тебе чекає в майбутньому, ти би так не думала. А далі, прочитавши вже цю книжку, ви дізнаєтеся, що сталося з їх стосунками і до чого вони привели. Наступною прочитаною книжкою стала автобіографія Дженнет Маккарді «Я рада, що моя мама померла». І це мені дуже сподобалось, але це було так сумно і так важко читати. І знову ж таки, тригери, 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 їх тут дуже багато. Особисто тригер, який мене зачепив в цій книжці, це розлади харчової поведінки, бо так як я сама з цим стикалася в своєму житті, то читаючи про них, знаєте, коли ситуація в мозку недостатньо стабільна, це може дуже сильно затригерити, це може вплинути, це може навіть викликати рецидив. Я так вважаю, тому що таке неодноразово ставалося в житті, що, наприклад, ти думаєш, що у тебе вже все добре, але прочитавши про якісь розлади харчової поведінки, ці ідеї знову повертаються в твій мозок, і ти знову хочеш до цього повернутися. Тому будьте обережні, але книжка однозначно варта прочитання, і ви всі, майже всі, я думаю, теж могли знати Дженнет з серіалів на Нікелодіоні. Я особисто, коли була в підлітковому віці, дуже любила дивитися Нікелодіон, і якраз там в той період були ці серіали, як iCarly, Victorious, Big Time Rush, я обожнювала. Ну, насправді, iCarly не було моїм улюбленим телешоу, Сем і Кет я взагалі не дивилася. Але Дженнет я, звісно, знала, я бачила серіали з нею, і ми завжди бачили на екрані, у неї були такі ролі, де вона така, тип, як сказати, бунтарка, такий важкий підліток, при цьому вона була такою смішною, веселою, але дуже важко було читати цю автобіографію і усвідомлювати, що за по той бік екрану, за всіми цими емоціями, за цією акторською грою ховалося щось жахливе, що Дженнет пережила, що вона ніколи насправді не хотіла бути акторкою, це завжди була мрія її матері, і тому мати її ще з самого дитинства примусила піти в акторство, примусила поринути в цей світ. Вона слідку... У неї була дуже контролююча мати, вона завжди з нею ходила, але найгірше те, що вона не просто там за нею слідкувала. Тобто у них не були адекватні стосунки матері з донькою, але Дженнет на той момент цього навіть не усвідомлювала. Проте мати, наприклад, могла перевіряти інтимні місця Дженнет до сімнадцяти років. Також вона її мила в душі до приблизно того ж віку, при цьому обстежуючи її груди і знову ж таки статеві органи, щоб, не дай Бог, Дженнет там не виявилась якоюсь хворою. І Дженнет розповідає, що кожен раз в таких випадках вона ніби відсторонювалась, кудись намагалася відлетіти мозком, бо їй було неприємно, їй було це дуже важко, але при цьому вона не розуміла, що це щось не то. Вона думала, що, ну, напевно, так і має бути, що мама права, але це завдало їй дуже велику травму. Боже, у мене комар прямо на книгу сів. Подивіться, вони такі наглі, він мене, вони мене скоро зжируть. Це вообще нормально, що ти сидиш?
Найгірше ж те, що мені шкода вбивати комарів, я не можу їх вбивати, я просто їх від... відлякую, потім вони мене кусають за обличчя, але я не можу їх вбити. Також тут буде мова йти за саму індустрію, за продюсерів, які працюють в цій індустрії. Також у нас є всім відомий Ден Шнайдер, який був продюсером багатьох шоу на Нікелодіоні і якого звинувачують зараз в домаганнях до неповнолітніх, в тому, що він на знімальному майданчику споював неповнолітніх. І Дженет теж про нього згадує, проте не називає його ім'я, бо, напевно, за це б її засудили, але ви зрозумієте, що це саме він. Також через всі ці події свого життя, через великий тиск, Дженет боролася в якийсь момент ще з алкоголізмом. Загалом, дуже цікава історія, дуже важка, дуже багато нас може вона навчити. Я вважаю це обов'язковим до прочитання, тільки якщо ви, звісно, готові до таких якихось тригерних тем. Далі дуже коротко, це «Ромео і Джульєтта». Я не знаю, що вам треба розповісти про цю книжку. Давайте просто покажу вам це дуже гарне оформлення від А-ба-ба-га-ла-мага. Моє улюблене просто. Бо завжди всі питають, звідки це видання. Це видання від А-ба-ба-га-ла-мага саме. Воно таке з ілюстраціями. «Ромео і Джульєтта», сама п'єса, мені дуже сподобалась. Мені подобається читати трагедії Шекспіра. Блін, тут просто є ілюстрації такі, знаєте, вісімнадцять плюс, тому я не можу їх показати, щоб мене не заблокували. Такі ще. Ну, коротше, багато різних гарних ілюстрацій, але я читала Шекспіра, звісно, не просто так. Я перечитала три його трагедії, щоб потім почитати «Ніби ми злодії», і у мене є на каналі моє минуле відео, це тиждень осінніх читань, де я <laughs> читаю цю книжку якраз і розказувала там вам про свої враження про неї, але давайте я і тут вам знову повторю, бо ця книжка була неймовірна, особисто мені вона дуже сподобалась, особисто я завдяки ній пережила багато таких емоцій і багато такого задоволення, яке я вже давно не переживала, читаючи книжку. Що в нас тут за історія? Ми бачимо її від обличчя Олівера. І Олівер у нас в свій час навчався в такому коледжі, і він спеціалізувався саме на Шекспірі. Він навчався на актора, але не просто на актора, а саме от в їх коледжі вони спеціалізувалися тільки на Шекспірі, тільки на ньому. Вони вивчали тільки його п'єси, вони ставили тільки його п'єси. Тобто це, знаєте, була така ніби шекспірівська секта, прямо <laughs> так я її і називаю. І також ми бачимо з самого початку, що Олівер у нас за щось відсидів десять років у в'язниці. І за що ж він їх відсидів? І що саме сталося в їх групі друзів? Бо їх було семеро друзів, і потім один із цих друзів загинув. І ми не знаємо майже до останнього моменту, що саме сталося в ту ніч, як саме цей друг загинув, чи дійсно хтось з цієї групи винен був в цій смерті, чи хтось підставив Олівера, чи він сам підставив себе. Коротше, ми нічого не знаємо майже до кінця книжки. І кінець, він просто тебе вбиває. І він, це ніби американські гойдалки, бо ти спочатку riдаєш, потім ти не riдаєш, потім ти просто в шоці сидиш, а потім ти читаєш останній абзац, І прочитавши останній абзац, ти просто дивишся в стіну. Як мінімум кілька хвилин. Дуже цікаво мені було спостерігати за їх оцією групою студентів. Вони були на останньому курсі, їх було всього семеро, і вони всі було, вони ставили різні п'єси Шекспіра, і після кожної п'єси вони ніби все більше і більше сходили з розуму, вони ніби все більше і більше перебирали на себе образи тих героїв, яких вони грали. Це було дуже страшно і водночас дуже цікаво, як вони самі, самі ставали цими героями, як вони переймали їх якісь риси і як вони навіть самі цього не усвідомлювали, або усвідомлювали, або їх до цього навіть хтось підштовхував. І також, якщо коротко, кілька моїх рекомендацій, що варто прочитати перед «Ніби ми злодії», щоб краще розуміти відсилки, то це, звісно, Гамлет, Ромео, Джульєтта та Король Лір, також Макбет. Також я раджу прочитати Юлій Цезар, бо це одна з перших вистав, які вони ставлять. Мені дуже не вистачало знань про цю виставу, бо багато тут залежить саме від неї, те, які тут персонажі, образи. Ось. Дуже мені сподобалось, дуже раджу, але, звісно, це жанр, який подобається не всім, він трохи занудний, трохи повільний, але насправді «Ніби ми злодії» порівняно з іншими книжками у жанрі Dark Academia читається, по-моєму, найлегше і найшвидше. Також я хочу подякувати людям, які підтримують цей канал. Я вдячна за всі ваші лайки, коментарі, за підписки на цей канал, тому якщо ви досі не підписані, поставили лайк, то, будь ласка, зробіть це, особливо, якщо вам подобається це відео. А також буду вдячна за підтримку на банку Монобанку. Посилання буде в описі до цього відео, якщо у вас є таке бажання та така можливість. Ну і остання книжка – це «Останній дім на безпечній вулиці», від якого я багато чого очікувала, але точно не того, що я від нього отримала. І найцікавіше це те, що я навіть не можу вам дати на нього відгук, тому що будь-що, що я можу сказати вам про цю книжку, це може бути спойлером. Буквально так, я ніколи з таким ще не стикалась, але це правда, бо якщо я вам почну говорити якийсь відгук на цю книжку, трохи намагатися вам розказати, що там відбувається, це вже буде спойлером. Якщо я спробую порівняти цю книжку з якимись історіями чи серіалами, це теж буде спойлер. Тому я не знаю, що вам сказати. Я можу сказати тільки те, що хоч вона і зовсім була не такою, як я очікувала, але я абсолютно не шкодую про те, що я її прочитала. Я поставила їй навіть п'ять з п'яти. Я вважаю, що авторка м- розкрила дуже добре ту тему, яка, яку вона хотіла розкрити. Обов'язково прочитайте після мову, коли дочитаєте книжку, ви зрозумієте, що вона хотіла показати нам. Ця книжка може навіть довести до сліз. От що я вам хочу сказати. Якщо ви шукаєте якийсь горор, прям трилер, щось хочете таке почитати дуже... Знаєте, от є такі трилери, горори, які прям читаються за один вечір, бо тебе дуже захоплює. Ні, це, ця книжка не про це. Це дійсно я не вважаю прям трилером і горором. Це трохи про інше. Ця книжка важка дуже морально, ця книжка розповідає нам про людей. Тобто вона дійсно страшна моментами, вона бридка.
Але страшна вона не через щось там паранормальне і таке інше, страшна вона через людей. Через те, які люди бувають, через те, що люди можуть робити. Також теж такий невеличкий тригер-ворнінг – це те, що на початку книжки мене майже змусило її кинути. Там на початку є дуже така неприємна сцена, яка зображує насилля над тваринами. І це майже змусило мене кинути книжку, бо мені дуже неприємно було це читати. Це дуже важко для мене читати, саме коли щось відбувається з тваринами. Але далі такого <laughs> більше не буде, тому якщо вам теж таки важко читати, ви можете трохи якби швидко просканувати цю сцену, але не вчитуватися в неї, і далі такого там більше не буде повторюватися. От. Тому так, от дуже класна книжка, рекомендую, але дійсно не очікуйте від неї горору. Вона також дуже дивна, і до останнього ти не розумієш, що відбувається, розв'язка відбувається буквально на останніх сторінках. У мене було багато теорій, але я ніяк не очікувала, що станеться, що все розв'яжеться саме так, як розв'язалось. Все, все, що я можу вам сказати. Ну, а це все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Пишіть, яка у вас була найкраща книжка прочитана у жовтні і чи читали ви якусь із цих книжок.